Доброго ранку, я вас вітаю. Ми на свіжому повітрі, і саме час приготувати салат із моркви з горішками. Горішки. Спочатку нам треба їх підсмажити. Я вже нагріваю тут сковорідку і викладаю на неї мої горішки. По-перше, я хочу, щоб вони дуже добре просмажилися, а по-друге, я хочу, щоб вони запеклися із солодкою скоринкою. Для цього я додаю звичайний цукор і воду. Просмажуються горішки, а в нас з'явився час натерти нашу моркву. І натираю її на найбільшу тертушку. Ось так. Я хочу, щоб в мене з'явилися такі великі пір'я спагетті із моркви. Все, морква є, цього мені буде достатньо. І коли мої горішки закарамелізувалися, я можу їх вже перекладати, щоб вони підсохли. Ось так. Морква є, тепер додаю ще агрус. Цікаве поєднання, я дуже люблю агрус і просто його їсти. І ось так можна додавати до салатів. Це солодкий салат, тому тепер буду додавати мед і сметану. Дійсно дуже цікаво, що коли змішується мед, сметана або навіть йогурт, сметана або йогурт стають дуже рідкими, тож в нас зараз утвориться ідеальний соус. І гарнесенько перемішую. Все прекрасно перемішалося, і тепер будемо вже формувати страву. Перекладаю мою моркву із агрусом в гарну тарілку. Чудовий салат і для дітей, і для дорослих. Взагалі все, що дивує на тарілці, дуже приємне. Згадуєш дитинство, коли перед тобою ставили тарілку, і ти дивувався: у, як красиво, як смачно. І тепер викладаю мої закарамелізовані горішки. Тут в мене пікан, ось такі дуже схожі на волоський горіх, і мигдаль. Можна брати будь-які горіхи і ось так підсмажити із цукром. Дуже просто це зробити, але має вигляд як в ресторані. Все, прекрасний настрій, тому що чудовий дитячий салат, точніше із дитинства, готовий. Смакуйте. Солодощі завжди підіймають настрій, а ми побачимося в ефірі ранкового інтера. Па-па, до зустрічі.